Проблема заключається в тому, що залишається сильний наліт на скляних стінках душу через жорстку воду. Також через воду залишаються жовті плями на піддоні та наліт на самому крані. Ми вже завершили прибирання. Я дуже сильно задоволена результатом. Засіб від DeLaMark для скла дуже гарно впорався з стінками душу. Він забрав гарно наліт, оскільки ми пробували різні засоби, навіть користувалися відпарювачем, і відпарювач набагато більше часу займав для того, щоб прибрати весь цей наліт. І з іншими засобами було неможливо просто знаходитися всередині в ванні, в душі без включеної витяжки, і навіть вона не допомагала. Засіб від DeLaMark має гарний, дуже приємний запах, і дуже швидко ми впоралися з цим прибиранням. Також у нас є собачка, від якої завжди залишається пісок на піддоні, і через це появляється жовтизна. Дуже гарний результат вийшов з цим. І все тепер гарне, біленьке, чистеньке, я дуже задоволена.